Півгодинки пройшло після того, як я обробляв. Так, а ну що тут у нас виходить? Ну, сюди лежать, щоб понімали, що не всі контужені, ну, я думаю, вони пропадуть. Так само і тут ось я накривав кормушку. Лежать теж контужені, які вже дохли, як один казав. Ну і тут так само. І знизу, щоб було видно, лежить тьма. Так само і там. Друзья, всім привіт! Сьогодні цим свиням получается без одного дня ровно чотири місяці. Сьогодні хочу зважити, подивитися, яка їхня вага і що вийшло в мене по конверсії на цих свиней. Чого сьогодні без одного дня буду важити? Тому що в бункері вже корм закончився. Засиплю свіжого, так щоб знати точно, скільки вони з'їли і яка їхня конверсія вийшла. Так що підготовляю зараз веса. Обнулились. Зараз важимо і дивимося, яка в них середня вага. Так, ну що, йдеш? Ти будеш перший, ну йди. Виходь. Виходь. Давай ти, виходь. Виходь, давай, іди. Ну. Іди. Іди, іди. сімдесят два, сімдесят два кілограма, почти сімдесят три. Ну іди, іди. Іди. Ну іди, іди, виходь. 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 Давай, іди. А ну, іди на место. Іди. Следующий. Давай, іди. Давай. Не туди, туди. Іди. Так, виключу воду, по... пошла через верх. <coughs> Ось набирав так. Через верх пішла вода. Зараз заберу. А ну, одійди. Отак ми і набираємо. Так. Треба зробити, щоб було на постоянній тут. Подключив тільки, да і все. Так, отходь. Одійди. Зараз подивимося, яка тут вага у цих свиней. Режим не працює, то що ці, цю, ці, цю голову, виходить, треба, сказав, до його позвонить, і він по телефону мені зробить, як зробити режим. Ну, не, ніколи все дзвонить. Ну, дивіться, вісімдесят, вісімдесят п'ять кілограм. Е, так що це без режиму, ось отакий о. Кабасик. Ну, а той сімдесят три получается. Сейчас еще зважу. Так, закрию, а то сейчас і заб'ють усе, що можна. Так. А потім з вами конверсію посчитаємо, яка получиться. Виходь. Давай, виходь. Давай. Меншого, конечно, вам не показав. Ну, може, зараз ще раз він вийде чи ні. А ну, заходь. Заходь, іди туди. А ну ти біленький, виходь, давай. Виходь. Заходь. Заходь. Іди. Так, а ну, виходь. Так, друзі, загнав того. Ось оде ця біленька, що бачили. Чи свиня? Свиня. Дивіться, вес вісімдесят чотири. І ось сюди менше. Чи, чи ту, що важив, навіть не знаю, бо наче менших немає. Зараз ще зважу, покажу вам, яка. Бо не показав тоді. Ну, зараз покажу. А ну, виходь. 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 Не туди. Туди заходь. Отлично. Сейчас. Меншого. Давай йди. Наверно, той самий, що той у вас тоді важив. А ну, іди. А ну. Да, наверно, та сама.
Да, та сама. Ось я показую. Дивіться. сімдесят два. Почти сімдесят три, так як я і казав. А ти є. Зараз я всіх доважу. Тоді посчитаємо середня вага, яка вийде, і конверсію їхню. Так, друзяки, дивіться, я посчитав, що до чого. На круг вийшло вісімдесят кілограм. Ну, це в чотири місяці. Наче непогано. Так, на одну голову вони з'їли корму, на круг сто п'ятдесят три кілограма. Конверсію можете посчитати, наче непогано виходить, як для мене, а ви вже порахуйте для себе, чи це нормальна, чи не нормальна вага на чотири місяці. Дивіться, по препарату, що я обробляв сьогодні, що в нас виходить? Мухи падають, які контужені, які вже пропали. Я думаю, до завтра ще їх поменшає. Чому їх більше вийшло? Відкачував навозні ванни, відкрив сітку. Ну, думаю, що мені простіше ходити, не цеплятися за сіткою. Позалетали. Мух уйма. Препарат називається Неостомізан. Я ж вам там показував, що мухи падають. Це після обробки приміщення пройшло ми максимум двадцять-тридцять хвилин. Наче працює. Побачимо, що воно буде ще завтра утром. Наскільки їх поменшає. Ну, це буде завтра. Агіта теж працює, але вона з, такі, з такою кількістю мух не справляється. Мене більш цікавить, як убрати мух. Кому цікаво, загугліть, подивіться, Неостомізан. Там є вся характеристика про його, для чого він приміняється в приміщенні, від чого. Ну, таке. Кому сподобалось, ставимо вподобайки, хто забувся підписатися, підписуємося, подалі буде цікавіше.